Більшість воїнів Української повстанської армії були дуже молодими. Вік членів УПА в середньому становив 18-22 роки. 80% бійців були неодружені, оскільки німецька, а згодом радянська влада суворо карала всіх, хто надавав допомогу УПА, то легальне одруження дівчини з повстанцем в умовах збройної боротьби було просто неможливим. Одружуватись було дозволено переважно командирам, хоч іноді навіть проходили повстанські весілля, але, звичайно, без пісень і танців. Документом, який засвідчував шлюб, була зашифрована посвідка, аналог сучасного свідоцтва про одруження. У ньому весь текст, зокрема дата і місце весілля, ім'я священника і прізвища молодих, фіксувались не літературною мовою, а підпільним шифром. Чимало дружин, провідників ОУН і командирів УПА йшли з ними в підпілля, допомагаючи в роботі та поділяючи всі труднощі нелегального життя. Багато з них там і загинуло разом зі своїми чоловіками. В складних умовах повстанської боротьби жінки навіть народжували дітей, втім, більшість з малят не судилося бути зі своїми батьками.